Доброго дня, мої дорогі першокласники! У нас сьогодні з вами дуже цікава і важлива тема. Ми з вами будемо закріплювати звукове значення букви Е, а ще ми сьогодні проговоримо про найбільше релігійне свято, яке ми будемо святкувати у неділю, це Великдень. Так, і нам в нашому післябукварику запропонували дуже багато цікавих завдань. Прошу, виконуємо перше завдання. Нам потрібно записати, що зображено на малюнках. Е, у всіх цих словах є літера Е. Прошу сказати, що це перше? Так, це є ескімо. Якщо ми будемо записувати, то з якої букви ми запишемо це слово? З великої. Прошу пригадати, як ми пишемо велику літеру Е. Так, вона схожа на букву З, тільки в іншу сторону. Далі, що в нас зображено на малюночку далі? Веселка, правда? Веселка. Записуємо. Далі, що це в нас? Яйце. Так, яйце. І останнє, що, хто в нас зображений? Ле, ле, ка. Добре. Працюємо далі. Читаємо текст, ставте відео на паузу, а потім ми про нього поговоримо. Так, е, одне із найбільших християнських свят, яке ми будемо святкувати наступного тижня, це Великдень. І цей тиждень у нас якраз останній страсний тиждень перед Великодніми святами. Е, до Великодня люди заздалегідь готуються, чекають, і е, у нас з цим святом пов'язано дуже багато народних традицій. Я вам скину відео, ви собі переглянете, подивитеся, щоб мати більше інформації про це свято, звідки воно походить і е, які із е, цим святом пов'язані народні традиції. Наступне завдання. Прочитай, коли так кажуть. Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. Прошу сказати, у неділю, яке ми святкували свято? Так, це була квітна неділя. Можна ще назвати вербна неділя, баськова неділя, правда? Це той день, за тиждень до Великодніх свят ми святкуємо таки, таке свято, так? Ми усі йдемо до церкви і святимо гілочки вербові. І в нас в народі є такий звичай битися тими гілочками і казати «не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Звичайно, що є різні в кожному селі, в кожному містечку чи місті по-різному говорять, але найпопулярніший ось цей вислів. Наступне завдання. Допиши рядок слів до теми Великдень. І в нас написано слово «Пасха». Ну, давайте подумаємо, що таке Пасха?
Так, паска – це ось цей такий хлібчик, так, який печуть на Великдень і який обов'язково святять і кладуть у кошечок, і потім несуть у церкву святити. Значить, паска. Що ще в нас, е, які ще слова ми можемо записати, які в нас асоціюються із Великоднем? Що в нас тут зображено? Правда? Писанки. Можемо ми сказати, що писанки? Можемо дописати писанки, правда? Писанки – це яйця, так, розфарбовані різними орнаментами. Крашанки є. Так, ще що ми? Е, кошик, правда? Тому що ми несемо святити ці всі е, великодні е, атрибути, ми несемо у кошечку, правда? Рушничок може бути, правда? Ми, ми це накриваємо рушничком. Може бути свічка. Тобто ви собі вибираєте які слова, можливо, ви якісь, я пропустила, можливо, якісь слова. Тобто ви собі ці слова е, дописуєте і запишете самостійно, які ж у вас найбільше м- викликають, які найбільше підходять до теми Великдень. Внизу позначите свій настрій при виконанні цієї, е, виконанні сторіночки цієї. Наступне завдання. Запиши слова, вставляючи відповідну букву. Так як ми сьогодні вчимо букву Е, то, відповідно, замість кожної зірочки ми маємо вставити букву Е. І які в нас вийдуть слова? Овес, так, степ, сквер, вітер, океан і тепло. Так? Ви собі ці слова гарненько, каліграфічно запишете у наш порожній рядочок. Не забувайте про поставу, як ви сидите під час письма. Наступне завдання дуже цікаве. Існує чотири види великодніх яєць. Розглянь їх, з'єднай стрілкою назву і відповідний малюнок. Якщо ви побачите, поглянете уважно на малюночок, то ви побачите, що є різні е, яйця, розфарбовані різними е, методами. Так? Значить, в нас є яйце, яке розфарбоване в один колір. Таке яйце називається крашенка. Е, з давніх давен е, такі крашенки робили, коли опускали яйця, вже варені яйця, у лушпиня із цибульки, е, яке проварювалось, кип'ятилось, і вони давали такий оранжевий, тем, такий світло-коричневий, може міг бути темно-коричневий е, колір. Звичайно, що зараз є багато барвників, і яйця можна пофарбувати у будь-який колір, але і дуже часто зараз використовують природні барвники. Ну, наприклад, буряк, він дасть такий рожево-фіолетовий відтінок, е, наприклад, яйце, якщо помістити у розчин буряка. Ну, шпинат можна використати. Шпинат дасть такий зелений відтінок яйця. Ну, залежно скільки потримати, залежно скільки часу ми потримаємо, відповідно, темніший буде, чим довше яйце пролежить у тому розчині, тим темніший буде відтінок того яйця. Наступне, оце в нас писанка. Так, вона У нас е, пишеться писачком, так, різні орнаменти використовують, кладуть у різні е, кольори, е, у різні барвники. Відповідно, потім той віск, який ви писачком е, писали, витирають, ну і в нас така вийде писанка. Е, далі в нас є крапанка. Це яйце, яке використовують, яке е, у вигляді крапочок. Бачите, в нього такі різні, різного розміру, різного кольору крап, е, крапочки. І вона має таку назву крапанка. І останнє в нас дряпанка. Що таке дряпанка? Це коли яйце зафарбували в один колір, а тоді чимось гострим, як правило, або голкою, або якось такою, можливо, таким спеціальним при, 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 приладом, приладдям, видряпують орнамент. Відповідно, здирається той шар кольору і залишається білий, чи білий, чи, можливо, світло, наприклад, тут як у нас такий світло-жовтий відтінок. Це є дряпанка, бо видряпується. Звичайно, що технік малювати яйця є дуже і дуже багато. Так, наступне завдання. Прочитай, розмалюй яйця у відповідні кольори. Запиши назви кольорів. У лушпинні цибулевім яєчка зварили, умить шкарлупи почервоніли. Значить, перше в нас якого буде кольору? Червоного. І так, далі виконуєте самостійно. Внизу у порожніх рядочках ви запишете усі назви кольорів, які, е, е, за, які ви тут зафарбуєте яйця. Внизу не забуваємо про наші смайлики. Переходимо до наступного завдання. У нас є віршик, в якому пропущені слова. Нам потрібно із е, слів, так, які в нас розміщені тут на таких кольорових стрічечках, вставити у е, наші пропущені на місці трьох крапочок, щоб утворився гарний віршик. І потім цей вірш записати собі у порожні рядочки. Гарна писанка у. Як ви думаєте, у кого? У мене, правда? У мене гарна писанка. Мабуть, кращої, думаємо, що нема, правда? Мабуть, кращої нема. Сюди найбільше підходить слово нема. Далі. Тільки помагала. Як ви думаєте, хто тільки помагав? Сама чи мама? Правда, мама. Мама тільки помагала, так? Малювала ж я сама. Ось. Автором цього вірша є Катерина Перелісна. Прошу собі переписати гарно каліграфічно цей віршик у порожні рядочки. І останнє завдання. Так, збери великодній кошик. Укажи стрілкою, що в нього покладеш. Давайте подумаємо. Нам стрілочкою показали, що поклали писанку. Що ще ми покладемо у великодній кошик? На початку уроку ми казали, що найосновнішою стравою, так, такий атрибут є паска. Тому обов'язково у кошечок ми кладемо пасочку.
Е, так, яйце, бо це є так символ зародження нового життя. Далі хрін обов'язково ми кладемо, ковбаску обов'язково ми кладемо, шиночку кладемо, масло кладемо. Так? Е, ще що забули покласти, ви запишете, крім цих слів, які ми з'єднали так, до кошечка, ви ще запишете, що ще, можливо, кладеться у кошик, чого тут не зображено, правда? Цукерки ми не кладемо в кошик, яблучка також не кладемо. Ми кладемо, так, ще можна свічку, правда, поставити, щоб цей сіль обов'язково кладуть, святять, правда? Тобто є багато ще страв, які забули тут зобразити у, і намалювати у великодній кошечок. Значить, ваше завдання, ось ці слова, ці всі е, смаколики, які кладуть у великодній кошик, дописати ще е, тут у порожній рядочок. Е, скажіть, будь ласка, а е, які е, пісні, можливо, ви пам'ятаєте, співають на Великдень? Як вони називаються? Так, це гаївки, правда? Гаївки співають на Великдень. Подумайте, чи співають у вашому населеному пункті, чи у Львові, чи, можливо, хтось їздить до бабусі в село гаївки. Якщо так, то подумайте, можливо, ви знаєте гаївку на пам'ять, а якщо не знаєте, то ваше завдання вивчити гаївочку на пам'ять. Можете заспівати, можете розказати на пам'ять як віршик. І коли ми вийдемо з вами після Великодніх свят у Zoom, ми будемо в Zoom разом слухати ваші гаївки. А зараз я вам бажаю гарного закінчення дня і гарної підготовки до Великодніх свят. До побачення!